У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відбулося відкриття персональної виставки Володимира Воронюка. Член Національної спілки художників України вперше завітав зі своїми картинами у наше місто. Також маляр презентував свій новий альбом. На відкриття була запрошена і наша знімальна група.
Володимир Воронюк – випускник Вижницького училища прикладного мистецтва та Одеського педінституту, де навчався на художньо-географічному факультеті. Його жанр – станкове малярство. Чоловік зізнається, що коли йому було 4 роки, батьки часто закривали хлопчика в хаті. Тоді він вперше взяв пензля в руки і почав створювати свої дитячі шедеври. Володимир і до сьогодні працює на творчій ниві. Сама виставка налічує картини з 80-го до 2011 року включно.
Це ювілейна виставка, але це не перша виставка, їх було дуже багато, як в Україні, так і за її межами. Але ця виставка є ювілейна, бо в цьому році я відзначаю ювілей від дня народження. Виставка не має тематики, це така ретроспектива. Тут роботи представлені різних років. То можна простежити перші роботи середнього якогось періоду і останні твори. Переважно пленерні твори, які виконані безпосередньо на пленері, і це є стиль моєї творчості.
Художник – активний учасник численних обласних, республіканських та міжнародних виставок. Багато його творів можна побачити у приватних колекціях України, Австралії, США, Канади. Картини маляра за допомогою багатої кольористики передають його відчуття до середовища, в якому перебуває чоловік.
Я не створюю якихось сюжетно-тематичних композицій, якихось складних, не піднімаю тем в мистецтві. Я чисто художник з пленеру. Всі твори, які я виконую, вони несуть якесь енергетичне поле безпосередньо з того місця, в якому я працюю. Тут є картини із України, із Карпат, із Австралії, з Америки, з Канади, з різних куточків, де мені приходилось працювати на пленері.
Стінам музею Гуцульщини та Покуття також поталанило вперше побачити альбом Володимира Воронюка. Теплий прийом гостя не обійшовся без подарунків. Ігор Граділь, заступник міського голови з гуманітарних питань, і художник обмінялися книгами. В залі музею зібралося багато шанувальників мистецтва. Серед них були і коломийські митці. Відвідувачі охоче поділилися своїми враженнями.
Враження від виставки, можна сказати, колосальні, дуже гарні. Автор дуже бачить колір, прекрасно, бачите, поєднується в нього і природа, квіти, архітектура. Думаю, що автор дотримується тих традицій, тої школи і разом з тим шукає щось нове.
Я дуже вражена, чудесна виставка, соковиті кольори, такі композиції, сюжети знайдені. Україна і різні відтінки такі, що просто очей не відведеш.
Все подобається.
Теж малюю, буду дивитися і малювати <laughs> з враженням.
Прекрасна виставка, емоційно, кольорово, професійно і настроєво. Бажаю успіху художнику.
Інна Синюк, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.